Торгівлю людьми інкримінують слідчі поліції Тернопільщини тридцятичотирирічному жителю Кременця. Чоловік пропонував роботу перевізниками за кордоном, а далі втягував українців у незаконну діяльність на території Євросоюзу.
Фігурант підшукував людей з важким матеріальним становищем, які мали водійські посвідчення та право безперешкодно перетинати кордон України.
У ході досудового розслідування оперативники відділу міграційної поліції спільно з оперативно-пошуковим підрозділом Держприкордонслужби під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури встановили, що після того, як заробітчани в'їжджали на територію Євросоюзу, їх втягували у трудову експлуатацію. Посередники кременчанина змушували українців перевозити нелегальних мігрантів з Сирії, Іраку, Туреччини в країни Є С. Працівники поліції провели санкціоновані обшуки в помешканні фігуранта. У нього вилучили понад сімнадцять тисяч доларів, банківські картки, автівки.
Чоловікові вже оголосили підозру відповідно до частини першої статті сто сорок дев'ятої «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Правоохоронці встановлюють спільників підозрюваного та осіб, яких втягнули у протиправну діяльність на території країн Євросоюзу. Триває слідство.